Привіт, мої любі друзі! Цей репортаж я пишу з відділення Нової пошти, якому я дуже дякую, на проспекті Чорновола, де я майже кожного дня отримую щось цікаве. І сьогодні, в переддень Дня Незалежності, до мене приїхав неймовірної краси подарунок, на який я чекала, мріяла і просто неймовірно щаслива. Я особисто подарунок на День Незалежності вже собі маю і не можу з вами ним не поділитися. Я неймовірно дякую, звісно, відділенню Нової пошти і взагалі службі доставки Нова пошта, тому що вони просто дуже-дуже-дуже класні і зручні. Моїй подружці Тамарі Волохіні, дизайнерці, етнографині з Києва, майстрині, яка робить неймовірні прикраси. Тамуська, дякую, киянка, подолянка, яка мені допомагає в підборці антикварних українських рушників, кролевецьких, і цього разу ще й кодима. Вони просто неймовірні. І Ксенії Гребінніковій, дівчині, яка зараз живе в Чернівцях на Буковині, але яка з Луганщини, яка робить неймовірної краси прикраси. І зараз ви самі побачите, по ходу я купила, а ще я не планувала от все життя. Я вийшла особисто за справами купити продукти, якісь там кавун, диньку, ось таке. І я купила собі два букети соняхів декоративних. Один з них йде до акторів балетної трупи. Сьогодні я буду в оперному театрі за виставою по Івану Франку «Золотий обруч» за твором Захар Беркут. І дві вазочки, тому що в мене вже стільки квітів вдома, що просто немає місця. Ось так, з веселковою парасолькою цього дощового дня. Е, така краса на виході. Дивіться самі. Чудове модерне відділення Нової пошти. І затамуйте подих, мої речі, все життя. Неймовірної краси веселкова парасолька. А зараз ми з вами будемо розглядати цю красу. Привіт! Фантастичний рушник Кодима. А він, скоріш за все, ще довоєнний, тобто це десь сорокові роки. Ви бачите, ось така цікава гладь, називається качалочка. І подивіться, які будячки. Будяки – це символ від е, злосної сили, тобто ви знаєте від якої, неймовірної краси, вручну вив'язане мереживо. В мене це буде фартушок, або, як ми знаємо, називається припинда. А ось це межигірська така силянка, яку для мене зробила неймовірна Ксенія Гребенникова, яка е, була співавторкою проєкту «Окупована спадщина», адже вона дівчина з Луганщини. Дякую тобі, Ксюша. І ми переходимо з вами до кролевецьких рушників. Краса Луганщини, саме батьківщина Ксенії. Неймовірної краси, дуже рідкісної на білому тлі. Ось такі чудові півники, на них виткані.
І ось така мотанка, мотанка мальви, яку я буду одягати як символ центральної України. Ксюша мені подарувала ось такий котильйон. В мене є така сама силянка з пташкою, це знову ж таки центральна Україна. І так поєднання. Одещина, Кодима, Межигір'я, Закарпаття, Луганщина, Слобожанщина, Кролевець, Мальва, Центральна Україна, вся Україна, і Півник, Вінниччина, Чернігівщина, Київщина. Наші тотемні українські квіти, соняхи. Один з букетів піде додому, інший залишиться для акторів театру оперного імені Івана Франка. І ще одна неймовірна чудова кодимська картина «Галацька чалочка». Ми бачите такі дуже незвичні кольори: бусковий, насичено синій, червоний, електрик і фантастичні, а тепер вже буковинські силянки. Це за авторською схемою Івана Снігура, відомого нашого етнографа. А це на межі Франківщини і Буковини. І зараз покажу вам усю композицію. Не могла прям дійти додому. Ось тут, бачите, тут місце, де скидають різні папери, я вибудувала таку композицію, тому що вдома не буде часу. Кодима, Одещина, Буковина, скоріше за все, Снятин, Франківщина, Покуття, Буковина, класична, тотемні квітки України, мотанка, мальви, Слобожанщина, Кролевець, Кодима з будяками від нечистої сили, від тих орків, які за поребриком, і неймовірне Межигір'я.
При відправці і при отриманні ввести код Є Д Р П О. Ну, для чого?
Я вже одягнула на себе неймовірний буковинський, буковинсько-снятинську на межі Франківської і Чернівецької області неймовірну силяночку, тому що вона мені дуже пасує. Тут у мене на сумочці ось така наша українська жіночка з калиною. Чудовий настрій. Попереду у нас День Незалежності, День прапора. Це величезне свято для кожного українця. І незважаючи на те, що зараз повномасштабна війна, ми любимо своє. І, звісно, моя веселкова парасолька, адже сьогодні дощить у Львові. Ще помилуюся цією картиною. Наступний репортаж вже буде з Львівської національної опери, тому що сьогодні е, прем'єрна опера «Золотий обруч» по Івану Франку «Захар Беркут». А завтра фантастична «Червона рута» в театрі Марії Заньковецької. Кожного дня якісь фантастичні події. З любов'ю, з міста Лева, щаслива, прикрашена ваша. З великою українською душею і серцем Oksana Demyanishina.
Наше найкраще. Кращої країни, більш талановитих людей, неймовірної природи, інтелекту, культури, пісень, нашого спадку і нашого сьогодення, ніж Україні, немає ніде у світі. Так було, є і буде. І ніхто ніколи не буде вказувати нам, як нам жити, як нам панувати, як нам відбудовувати, як нам навчати діточок любові і коханню на своїй Богом даній землі. З нами Бог, з нами Україна.